Близько 30 мільйонів гривень з бюджету міста було виділено минулого року на підтримку сил оборони. Про це перед черговою сесією повідомив депутатам Сергій Кузьменко. Також активно до оголошених благодійним фондом «Турбота» зборів долучались олександрійці та підприємці. На зібрані кошти закуплена техніка, яка вже працює на перемогу.
Впродовж 2023 року ми тільки мавіків 3 і мавіків з тепловізором придбали більше 20, купували, ремонтували автомобілі, також купили броньований автомобіль для нашого спецназу, купували необхідну техніку, обладнання і всіляко підтримували Україну і підтримували тих олександрійців, які сьогодні на службі, які сьогодні захищають мир і спокій в наших містах, в тому числі в місті Олександрії.
Також міський голова повідомив, що позицію олександрійців, які брали участь в опитуванні щодо перейменування Олександрії і виступили проти зміни назви, направлять до Верховної Ради України.
Провели консультації з олександрійцями. В обговоренні цього питання прийняли участь більше 16 тисяч олександрійців і 89,7% із 98,7%. І ще раз хочу наголосити, що абсолютна більшість, майже 100%, точніше 98,7% олександрійців висловилися проти перейменування міста Олександрії. Мотивація абсолютно зрозуміла. Жодного історичного факту, жодного документу, жодного історика, краєзнавця немає, який би міг підтвердити, що назва міста Олександрія пов'язана із Російською імперією. Таких фактів не існує в природі і немає історичних підтверджень. Таких підтверджень не надав і Інститут національної пам'яті. Немає в них таких також підтверджень.
Також тривають зустрічі представників комунальних підприємств міста з представниками робочої групи щодо нарахувань за МЗК. На думку міського голови, рішення проблеми полягає у тому, щоб проводити розрахунки в кожному будинку окремо.
Теплокомуненерго буде брати на себе відповідальність встановити лічильники на кожний окремо будинок, для того, щоб було справедливо в плані того, скільки будинок отримав тепла, за таку кількість потрібно і сплатити. Ця робота в разі, якщо ми знайдемо фінансування і придбаємо ці лічильники, ми запланували таку роботу робити для того, щоб люди не скаржилися про те, що необґрунтовано великі платіжки. Наступне питання: ми І я буду просити вашої підтримки. Це те, що ми будемо знову таки звертатися, але вже не з політичним зверненням, а з таким економічним і практичним до уряду України і до Міністерства розвитку громад з тим, щоб там є 4 пункти, щоб все-таки уряд на своєму рівні вніс ті зміни в відповідну постанову для того, щоб теплокомуненерго могли нараховувати по іншій формулі за місця загального користування.
На черговій сесії було розглянуто також депутатські звернення та ряд земельних питань.